Дуже часто чую в себе на первинних консультаціях таку фразу, як «я не можу кинути вживати» чи «я не можу кинути ставити ставки». Насамперед треба розуміти, що такого поняття, як «я не можу», не існує. Є таке поняття, як «я не хочу, тому що». Тому що не хочу перепроживати почуття провини, сорому, образи на тверезу. Тому що не хочу перепроживати постабстинентний синдром, синдром відміни. Тому що не хочу позбутися друзів, в кавичках, з якими я вживаю, які мене оточують. Тому що не хочу робити крок назустріч тверезому життю, тому що не вмію жити тверезо і так далі. Треба розуміти, що це все формулює у вас таку хибну думку того, що я не можу. Насамперед, тільки ви можете прийняти це рішення і в ваших силах зробити цей крок назустріч своєму новому життю. Це треба розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.